Конституція – це не лише документ, це те, як ми живемо та за що боремось.
Друзі, рідні, вітаю вас!
Вона вчить нас бути вільними у своїй вірі та переконаннях.
Дає нам голос, можливість не просто обирати майбутнє, але й творити його.
Конституція гарантує свободу. Це лише мій вибір, як думати та що говорити.
Документ декларує рівність. Кожен знає, що перед законом немає вищих чи нижчих.
І абсолютно всі мають право на життя та гідність.
Конституція захищає нашу ідентичність, мову, символ української свободи та спротиву.
І навіть у найважчі часи стає опорою та гідним аргументом.
Втім, Конституція нагадує не лише про наші права, але й про обов'язки.
Єднатись, відстоювати свободу, боронити своє.